Ай, сука!
Що таке?
Вкусив. Та він мені палець чуть не відкусив.
Все. Ви нікуди не дінете.
Ідіот.
Не дергай. А чого не відкриває?
Идиоты тут.
Чого не відкривається?
Водій під час зупинки транспортного засобу покусав патрульних. За що? Зараз ви дізнаєтесь.
Шановний водій, будь ласка, ваше посвідчення водія.
Так, я не побачив доказів.
Я ж три рази, три рази вам.
Я не побачив доказів.
Відкрийте двері, ви вкусили працівника поліції.
Нет. <laughs> Да, кусаюсь.
Зараз наберу.
Мораль наступна: не кожен водій буде терпіти беззаконня, дехто ще й вкусить за честь і свободу.
Відкрийте двері. Чуєте? Відкрийте двері. Ви вкусили працівника поліції. Ви мене чуєте?
Он меня за волосы дергал. Он меня за волосы дергал.
Так він вас почав за волоси дергати, щоб вас затримати.
Рекомендую не кусати співробітників поліції, а мати відповідну літературу для того, щоб вміло захищати свої права. У нас вийшла нова правова пам'ятка для водія.
Відкрийте двері, ви вкусили працівника поліції.
Нет. <laughs> Да, кусаюсь.